Друзі, хочемо поговорити з вами про українську мову. А хто помітив, як швидко цю мову три роки тому опанував один скромний, але дуже талановитий Білорус? Мабуть, тільки я. Українська мова настільки багата, що тільки нею можна послати людину так, що вона ще й подякує за це. Українська мова настільки співуча, що навіть пташки співають українською. Українська мова це найкраща мова для залитянь, любові та кохання. Але, як показали останні події, українську мову треба захищати, для чого створено спеціальні мовні патрулі. Поки лише в Івано-Франківську, але, думаю, це лише початок. Отже, уявіть, івано-Франківськ парк, вечір, романтика. Костя! Хорошо! Не останавливайся! Добрий вечір, кобзарику плечі! Щоб не було кровотечі, слава Україні! Опа! Не останавливайся, Костя. Ага. Костянтин, зупиняємося. Ви вже приїхали, кінцево, все. А, а ви, ви хто? Я бачу, ви своїми питаннями тільки робите себе. Я мовний патруль міста Івано-Франківська, патрульний Орест Парцинкевич. Какой патруль. Мовний патруль, Орест Пане Парценкевич. Вам би здалося це запам'ятати. І я слідкою тут перепрошую за дотримування норм мовного законодавства. Я звіняюсь, а ми що то нарушили. Ви тут набалакали, перепрошую на цілу тюрму своїм да хорошо, костя, продовжай. Секундочку, де мій антисептик Пфайзер Бандера. Песочок продезінфікував після вашої кацапської мови. Послухайте. Я бачу ви рецидивіст? А, Послухайте. О, виправляєшся. Що поганого в тому? Молодець. Шо ми тут впори. Майже дичина, добивай мене, чоловіче. Пристрасті! Не ага. ненавмисно використовували слова іншомовного походження. Ненавмисно? Ви бачили, де ви це робите? В серці Івано-Франківська, в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Відомого українського поета, мова рідна, слово рідне, хто їх забуває. Ми зрозуміли. Не я не досказав. Хто їх забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Ми, ми зрозуміли. Я не закінчив трястця. Ми теж ага. трястця. Жіночко. Подивіться навкруг, люди старалися, руками чорнобривців тут посадили. Подивіться, бачите, на деревах пташки цвірінькою. Для чого? <звук> Щоб ви тут своїм хорошо? <звук> <звук> Тьфу! <звук> <звук> Я все одно не розумію, але... Я не розумію мужчина. Ну що в українській мові нема слів, щоб використовувати їх під час задоволення, га? А, ну послухайте. Барвінок! Марвінок, Ну, водограй, хаймарс, верховина. Чи у вас не такий красивий секс був, а? Ну, могли використати пару слів хутко, швидко, навпростець. Навпростець? Перепрошую, то особисто згадав студентство, знаєте. Я вибачаюсь, а все – це так важливо. Подивіться на круг. Бачите собачки? Ага. Вони в мене гавкають з великої букви, «Г» гау-гау. А коти м'явкають через апостроф. М'явніяв? Нявнів. Послухайте, якщо ви хочете нас е, штрафувати за те, що ми займались коханням в громадському місці, mm -hmm. то будь ласка, виписуйте вже штраф і до побачення. Mm -hmm. нас Це тут... ви що? Майте Бога в животі. У нас коханням можна займатися будь-де тим більше треба піднімати демографічну ситуацію в Україні, але ж так. не порушувати закон. Ну зрозумійте ж, ви, ну, доста плодити цих хорошо і Костя продовжає зараз саме в цей час. <гум> у вас немає доказів. Немає доказів. Так. А А це що таке? Ану оп? О, да, да, Костя, хорошо. О. Я не перший день працюю, у мене вчора тут поляки напшекали на 2000 євро. то не доказ. Вона юрист. Показати yeah. відео. Ні. О, ні, ні, не треба. А ви що це записували? Та ви що, таке story психанути можна. ну. Зараз хвилиночку. <ріст> Маша. Yeah. Марічка. Uh -huh. Я зараз все порішаю. Давай, Костя. Я вибачаюся. Так, мужчина, не погрожуйте мені. Ой. Невдобно вийшло. Я вибачаюсь, <плес> давайте якось порішаємо, а я зараз вам дам одну сковороду. А це ви Так. Що ви мені одну сковороду, Так. що <плес> <Шо плес> потім ваша сусюра. <плес> продовжила бавити з вашим альманахом. <плес> -та -та ні, я. Я просто вам пропоную взяти 500 гривень. розумієте? Була б моя воля, я б вас посадив довічно. А... розумієте? Але зараз для початку, згідно закону, просто усне попередження. Дякую вам, дякую. <клес> Вибачте нас! Да, ми не роз... переді мною а... вибачайтеся а. перед Тарасом Григоровичем Шевченка за крівняння на пам'ятник. Ага. Тарас Григорович! Вибачаюсь. Будь ласка. Цілуй, кобзар. Давай Костя. Молодець. Клянись на біблії. <рес> я лягу? Клянув... Та ти що серйозно? Боже, а якби я вам сказав тут перед капотом Ланоса, ну ні, ну зістрибати. <рес> <б то> <рес> ну надо, так надо, що зробиш. Ну. Та ти сказився, що, чоловіче, значить так, значить, покарання приїдете додому, пишете диктант з української мови, так? <рес> побільше використовуйте слів у давальному відмінку. Я <рес> бачу, вона в тебе вміє прям відмінити. <рес> Але обов'язково використовуйте українські фрази, зірвав вишеньку, пести в бруньки, зажбурів патичка. Це якщо вона тобі не подмухала в трембіту. Яка прірва між цими двома мовами, ну! Розумію. ну розумію. Слухайте, оце попестити бруньки це круто. Це дуже. Але круто. попереджаю, так. якщо ще раз порушити норми, я буду уповноважений оштрафувати вас на 6800 гривень третій так. раз в доларах. Зрозумів. Ми будемо старатися намагатися. Намагатися, намагатися більше такого не робити. Я дуже сподіваюся. Welcome to Івано-Франків! Гарного вечора. Дякую вам, до побачення. Це якийсь капець. Нам треба бути тут обережними, обережними. Ага, щоб тут не налізти на штраф. Так, ми на чому там зупинилися? Зупинилися на е, водограй. Барвінок. Полуниця. А, поляниця. Укр Люстерко. Хай, марш!